Долучимо до нашого ефіру Олексія Кучеренка, народного депутата України, фракції «Батьківщина», першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаємо в ефірі.
Вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Отже, пане Олексію, перше питання. Бачимо, на дворі стало прохолодніше. Я зізнаюся відверто, у нашій квартирі ми не робили термостат вищим. Там, як і була майже мінімальна температура на газовому котлі, так і залишилася. Певно, я це пов'язую із вчасною профілактикою склопакетів і вікон у квартирі в тому числі. Але зростання споживання електроенергії на 6%, наскільки воно простими, зрозумілими словами навантажує нашу енергосистему?
Ну, абсолютно зрозуміло, що воно не просто навантажує, воно дуже, особливо там, коли вже за мінус 10, тобто нижче, там умовно є цілі такі формули, розрахунки, наскільки більше використовується електроенергія на кожний градус пониження, відповідно, наскільки більше спалюється вугілля, газу того ж самого, розумієте, аварійність і так далі і тому подібне. Це ж аварійність там приладів, трансформаторів, було велике споживання, це перевантаження будь-якої системи. Я вам відверто скажу, що я не те, що, ну, я точно не сама бідна людина в цій країні, і в мене достатньо утеплений будинок, але я рахую гроші свої, бо газ не дешевий, розумієте? Тому я тримаю, зараз подивився спеціально, можу показати вам в прямому ефірі, 18 градусів в мене, розумієте, нормально.
Так.
Мене це влаштовує на сьогодні. У мене там велика родина, там, де ми треба догрітися, ну, дійсно догріваємося електроенергією, але і то по годинах, і гроші треба рахувати.
Так.
Будь-який європеєць рахує і заощаджує гроші. У нас же 90% українців вже сьогодні підтримують інтеграцію нашу, да, до Євросоюзу, до європейської спільноти. Ну так давайте адаптуватися. Розумію, що тут і про доходи поговоримо, але в будь-якому випадку, в незалежності від доходів, гроші треба рахувати. А то я вчора виклав пост, а мені пише там жінка із Запоріжжя: от ви, Кучеренко, дурний, а в мене 27 градусів в квартирі від центрального опалення. І так вона рада, розуміє, бо вона не розуміє, мабуть, що це газ, за який не платяться, там збитки, за які вішаються на НАК «Нафтогаз», на бюджет і так далі, тому подібне. Ось вам європейці наші, розумієте? Тому
Та
Катастрофа.
треба
європейці б дуже здивувалися, якби побачили на своїх термометрах 27 градусів в квартирі взимку, бо вони дійсно тримають на мінімумі на мінімумі, там 17-18 градусів – це просто стеля.
говорити. Вони
Уявляю собі цю картину, коли батареї шпарять, а ти ще кондиціонер вмикаєш, аби трохи прохолодніше зробити.
окна від вікна відкрити ще, та, щоб пройти.
Так.
Там те саме. А ви платіть. І в результаті ці ж дві проблеми дуже пов'язані. От ті дві, що ви оголосили, це постанова уряду 206 і те, що в енергосистемі дефіцит в енергосистемі, вони дуже пов'язані, бо величезні боргові колапс такий накачується сніжний ком, причому що в газі, що в електроенергії, що в вугіллі, і суми боргів, вони астрономічні на сьогодні.
Угу.
А тепер в результаті у нас не вистачає електрики, дефіцит, і ми по імпорту мусимо купувати за європейськими цінами ось ці дефіцитні кіловат-години. Особливо це після того, як Запорізька атомна станція відвалилася і інші постраждали наші об'єкти, розумієте? І саме тому я не хочу зараз бити по голові, вибачте, уряд за цю постанову. Я зараз поясню чому. Безумовно, легше було б з точки зору популізму сказати, та ні, взагалі не треба платити за електроенергію, за газ, а ще краще доплачувати українцям, коли вони споживають енергоносії і житлово-комунальні послуги. Ну, є такі експерти, да, які на сьогодні спекулюють в цій темі.
Угу.
Я можу сказати, що уряд виправив свою помилку. Причому так, на той момент, коли приймалася та постанова, це 5 березня 2022 року, тобто 2 тижні після нападу. Я би погодився з ними, бо дуже багато мігрантів, ну, міграція, переселенців, розумієте, атаки, Київська область окупована частина, да, Сумська, Харківська і так далі. Тоді, може, це було виправдано всім без виключення дати, по суті, таку пільгу. Але після того, як відбулися певні стабілізаційні процеси, ну поясніть мені, будь ласка, чому раптом в Житомирській області на сьогодні, в Закарпатській, в Полтавській області, тобто в тилових областях, чому там зростають борги? Ну чому? Хто за них має платити? От поясніть мені, будь ласка. Я вже не кажу про банальну логіку. Ми з вами, припустимо, платимо, ми добросовісні, сумлінні українці, а сусіди не платять і теж отримують послугу. Скажіть, будь ласка, ми не будемо задавати питання один одному? Ми що, ненормальні? Ми що, за них мусимо платити? Так же ж не бува. Це ж зрозуміло шлях ні в куди. Тому однозначно цю пільгу треба надавати, коли людина або втратила роботу, або в неї дійсно дуже низькі доходи, або втратила житло і так далі. Але ж решта не може не платити, бо інакше ж ми зайдемо в те, що сьогодні в Аргентині відбувається, вибачте, там погралися на виборах.
Однозначно, так. Я тут погоджуюся, що ну, треба платити. Ми Як тільки було можливо, ми повернулися в Київ і одразу почали платити. Перший, здається, місяць-два ми пропустили, потім відновили платежі.
А от тепер другий момент скажу. А тепер ми, безумовно, можна поговорити про те, що таке справедливий тариф, що таке справедлива ціна. Зараз тут кіт до мене прийшов грітися, то я його трошки.
<laughs> От бачите, додаткове опалення в квартирі чи в будинку.
Він мерзне, то він йде грітися. От. Розумієте? І, безумовно, отут я не задоволений діями правоохоронців, уряду, коли вони приховують і від суспільства, і від мене особисто, як першого заступника голови комітету профільного, результати аудитів державних енергокомпаній. Я вважаю, це абсолютно неприпустимо. Я не можу рік отримати аудити Енергоатому, щоб подивитися, наскільки обґрунтована там ціна від нього. Да? А саме Енергоатом нам з вами постачає електроенергію разом з Укргідроенерго. Я не можу отримати аудит Укргазвидобування, Укренерго, Київтеплоенерго, який виставляє незрозумілі платіжки. А уряд ще наклав мораторій на перевірки, розумієте, Держспоживстандарту цьому, який мав би захищати споживача. Оце точно нелогічно.
Угу.
І тут я можу сказати, що це не професійно, тобто розривається ланцюг, і в результаті от такі дії і призводять до боргів, незадоволення українців і недовіри цим тарифам і цим платежам. Ось ситуація, в яку ми потрапляємо постійно.
Зрозуміло. Що ж, пане Олексію, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Не мерзніть, але плюс 18 в квартирі, то і вночі спати добре, повітря свіже. Дякуємо вам.
Я зберігаю, довше буду жити.
Так. Олексій Кучеренко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.